Найкращий вітамін і біологічно активна добавка для вашої дитини – це щасливий, здоровий, реалізований тато і мама. Ви часто фокусуєтесь на дітях і хочете все найкраще дітям, при тому забуваючи одягнути маску на себе. При тому ви забуваєте попіклуватися про себе. Так не можна робити. Почуйте мене, будь ласка, правильно. Ви жертвуєте сном, фізичними навантаженнями, вправами, турботою про себе і весь фокус на дітей. Але дітям це не потрібно. Дітям достатньо нормального догляду, щоб ви їх не ображали, давали їм їжу, відправили їх до садочка і на спортивну секцію. Це база, цього достатньо. В той момент ви маєте більше уваги приділити собі. Проаналізувати, як ви спите, як ви харчуєтесь, коли ви останній раз ходили в тренажерний зал і чи потратили ви хоча б пару копійок на себе. А все в дітей не треба, розумієте? Тому що ми не проживаємо два життя, в нас воно одне, і у вас не буде ще одного шансу прожити ваше життя правильно. Розумієте? Почуйте і зафіксуйте цю думку від лікаря-педіатра. Я думаю, що правильні висновки ви зробите самі, а вашим дітям потрібно в першу чергу щасливі тато і мама.